Для мене це зараз дуже принципово. Я відмовилася від російської музики, від російської мови. У мене батьки з села, то вони говорять суржиком, але вони зараз з початком повномасштабної війни вони повністю перейшли на державну мову. Так як в мене побратими е, в більшості з Тернополя, зі Львова, то відповідно я з ними спілкуюся. І ще підтримую українську мову, тому я спокійно можу нею говорити. Ну, бо ну, якщо людина не розуміє, що зараз коїться е, у нас в Україні, що майже більшості людей відмовилися від російської мови, від е, російських пісень, ну, ти ж не заставиш її це зробити. Вона, якщо вибрала собі, най слухає. Просто це, та, чесно кажучи, це трошки неприємно слухати кацапську мову, але тим більше я не можу її змусити там поговорити українською чистою мовою. Це е, діло кожної людини, але воно просто неприємно це чути. Неприємно чути російську мову.